А в ефірі Гончаренко -ТВ. На корпоратив Рошен приїхала митниця. Всі сидять і дивляться. Злипнеться, не злипнеться. А спонсор нашого виступу ліки від голови Харя. Болить голова за лейхарю. Обіцяють забезпечити четверту переясню всю школу айпадами. Але діти просять хоча б прислати вчителів і розклеїти вікна. У Карпатських школах діти на фізкультурі бігають крос, навколо Говерни. Стартують в п'ятому класі, фінішують в 11. -му. Потрібні молоді комунікабельні люди з комп'ютера на рівні користувача, знанням англійської та німецької мов можна словником. Адреса місто Переяслав, Хмельницький, третій ринок Альта. Кіоск з капустою. <праць> а на чемпіонаті світу з плавання Трійку призерів замкнув тракторист Іван припливши на камері від Т-150 його залежить від не переносить. <плес> Водій вийшов з машини з дивними червоними плямами на обличчі, адже прикурювачі дорога на підворках не поєднаний. <плес> а курка, яка перебігала трасу Київців, помітила свою траєкторію яйцями. А у нас скандал на програмі «Міняю жінку. Жінка з єрківців не хоче повертатись додому. Нова акція від джіліє. Менша морда, менше подрабі. Переяславських соціологів. Краще в другому гуртожитку безкоштовно, ніж туречені за гроші. А спонсор.